90 борців із Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Городка, Нової Ушиці та Тернопільщини в процесі підготовки до чемпіонату України, який планується на березень. Тож у запасі в кандидатів на участь є приблизно місяць, щоб усунути помилки в техніці. За два періоди, кожен 2 хвилини, спортсмени мали довести свої переваги над суперниками, що і демонструє один із перших переможців на килимі – борець обласного центру фізвиховання учнівської молоді Артур Яремчук, він у синьому. Хлопець на рік молодший від решти учасників, але це не заважає йому змагатися на рівних. У цій сутичці за неповних 4 хвилини юнак набрав 4 бали та поклав опонента на лопатки, тому має право епітети до суперника особливо не вибирати.
Ну так, він дерев'яний, як ми кажемо. Ну, він фізично, може, і трохи сильніший, але він слабенький.
Артур Яремчук у кінцевому заліку посів друге місце в вазі 46 кілограмів. А цей хлопець у червоному з Тернополя, призер України 2012-го, спортсмен почувався впевнено у всіх сутичках. Підсумок цього першого на чемпіонаті нашої області поєдинку 7-0 на його користь.
Він був не дуже сильний, мені не заставив якоїсь конкуренції. Я призер України один, все в категорії.
Городнецький став переможцем змагань у категорії 63 кілограми, а зараз на килимі хмельничанин Андрій Задворний у червоному. На останньому чемпіонаті України борець посів п'яте місце, хоча, судячи з усього, заслуговує на більше. Суперника з Городка Богдана Струка він переміг на туше.
Чи всі свої сутички, скажімо, на обласних змаганнях ви закінчуєте так швидко?
Ні. Ні, тому що є суперники різні, вони по-різному підготовлені, з якимось легше, з якимось важче боротися.
У чемпіонаті області Андрій Задворний в вазі 85 кілограмів став переможцем, а тепер є можливість переглянути моменти з сутички ще одного перспективного спортсмена Павла Грохольського з Нової Ушиці. З невеликими проблемами 100-кілограмовий борець у синьому трико здужав Сергія Возного з Городка. Свої сильні та слабкі сторони спортсмен знає і до чемпіонату України планує дещо удосконалити техніку.
Що би вам хотілося поліпшити, можливо, зі своєї техніки?
Ну, я думаю, проходив ноги і за защиту від проходного.
Ви знаєте свої слабкі місця?
Так.
Тут Павло Грохольський посів перше місце, Сергій Возний був третім. Загалом переможці відкритого чемпіонату Хмельниччини нараховується 10. Саме стільки було категорій вагових та вікових. Звісно, якраз ці хлопці і є першими претендентами на боротьбу в національних юнацьких змаганнях.